Тобто, насправді, коли ми з вами говоримо про виведення українських військ з Донбасу, в мене може виникнути тільки дві версії, чому Путін про це говорить. Перша версія для мене найбільш очевидна. Це те, що єдиною задачею президента Росії є примусити президента України офіційно визнати факт того, що українські війська залишать ці території, таким чином дестабілізувати Україну і захопити всю її територію протягом наступних місяців в результаті розвалу армії суспільства. Тому що президент Росії сподівається таким чином на громадянську війну в Україні або на дестабілізацію, яка буде спровокована його прихованими агентами, які нікуди не ділися. Я вам теж хочу це нагадати, що якщо ви думаєте, що російської агентури у нас більше немає, звичайно, якась частина себе проявила, коли їй сказали проявити у 2022 році, а якась частина сплячої агентури на будь-яких місцях і посадах обов'язково себе проявить у 2026-му, якщо буде дійсно досягнуто під тиском Дональда Трампа та його дивовижної адміністрації погодження Україною з виведенням її військ з Донбасу. Але я в це не дуже вірю. Я навіть в такий варіант не дуже вірю розвитку подій. Дестабілізація – це головний момент.